Вітаю вас, шановні наші телеглядачі, вітаю вас, як завжди, щиро і сердечно. І як було обіцяно в одній із попередніх програм, сьогодні програма «Свою Україну любіть» буде присвячена великому гетьману України Богдану Хмельницькому. Бо двадцять сьомого жовтня якраз виповниться триста шістдесят п'ять років, як його було обрано гетьманом України. До нашого славного Поділля, ну а в першу чергу до обласного нашого центру міста Хмельницького, Богдан Хмельницький прив'язаний навічно, бо обласний центр носить його ім'я. Саме тут у нас Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Міську премію ми маємо імені Богдана Хмельницького, декілька пам'ятників Богдану Хмельницькому на території нашого обласного центру. Отож, гріх би був нам в програмі «Свою Україну любіть» не пошанувати цього відомого в усьому світі чоловіка. Але погодьтеся зі мною, що до його особи, скромної чи нескромної, до видатної все-таки особистості Богдана Хмельницького і на сьогодні так запитань трохи більше, ніж відповідей. Отому зараз я запрошу до розмови шановну гостю нашої програми, історика пані Тетяну Дупляк. І от з нею ми поведемо мову, ну, я не хочу сказати, шановні телеглядачі, що це буде така е, дискусія експромт. Але от я постараюсь назвати ті сторінки життя Богдана Хмельницького, які викликають негатив. А Тетяна Василівна буде намагатися перекрити те, що я скажу, позитивом. Ну, звичайно, це все по-доброму, але якщо на повному серйозі, то Битва під Берестечком. Кривава розправа над козаками. І тепер уже кажуть, що це документально доведено, що Богдан Хмельницький ні в які полони до турецьких там ханів не потрапляв, а гінець із дому його прискакав і сказав, що Тиміш повісив на воротах його улюблену дружину, оту польку Гелену. Чи це правда, чи неправда, Бог йому суддя, але якщо це таки правда, то великий гріх мав великий гетьман, зрадивши своє військо під Берестечком. Богу дякувати, був Іван Богун, який намагався, ну але що ж, крім героїзму Берестечка, ми на сьогоднішній день нічого не будемо говорити. Однозначна біда, дозволю собі так сказати, для українського народу – це сумнозвісна Переяславська рада. Як історики не, не, не називають різні історики, ми трошечки згодом почуємо, що скаже про це Тетяна Василівна, але березневі угоди, переяславські угоди, ой, угоди такі, що ну, не так ми їх показуємо, що вони були для нас хороші, ті угоди, і тільки військові, щоб ми не говорили, чи правду, чи напівправду, щоб ми думали, чи щоб ми, знаєте, на минуле не авансували добре Богдану Хмельницькому, але оту Переяславську угоду ми з вами відчуваємо і тепер на сході України. І потім є одна така дуже, як для мене, принизлива і дуже печальна національна деталь. Не цар московський Олексій Михайлович просив: ось вам хліб-сіль, ідіть но, ідіть сюди під мою царську руку. А не хто інший, як Богдан Хмельницький, аж чотири рази посилав туди посольства, аби прийняв цар московський нас з вами фактично під його могутню православну руку. Ну, будем живі, будем бачити, як воно правильніше, але то вже в минулому і що сталося, того не зміниш. Знаєте, як то кажуть, дуже мудрий наш народ все-таки каже, що було, не зміниш. Що буде, не знаєш, тільки одному Богу відомо. Але що ми маємо тепер, то все одно маємо все-таки робити висновки. Нічого доброго про Богдана Хмельницького не сказав Тарас Шевченко.
Всі ми знаємо, якби то ти, Богдане, п'яний, тепер на Переяслав глянув. Ви е, знаєте, шановні телеглядачі, які рядки, отакі болючі рядки вийшли із серця, із душі великого Кобзаря, коли він говорив про Богдана Хмельницького і про це не об'єднання, а таке приєднання. А згадайте містерію «Великий льох». Емоційно матеріал, який уже відомий про Богдана Хмельницького, аж зашкалює. Можна говорити, можна, можна всякого багато говорити. Не думайте, шановні наші телеглядачі, що у мене якесь особливе, ну, трохи, скажу так м'якенько, негативне ставлення до великого гетьмана. Якщо не можна вже нічого зробити і нічого змінити, ну то, ну, але хоч, хоч правду е, говорити треба. Частина моєї правди уже прозвучала. І це не моя особиста правда, це ж документи. Але зараз отой позитив, а він великий, особи Богдана Хмельницького, вам представить Тетяна Василівна Дупляк. Тетяна Василівна, прошу дуже.
Дякую, Зоя Олександрівна. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Постать Богдана Хмельницького – це досить серйозна постать на історичному тлі нашої епохи. І я хочу сказати, що будь-яка особистість, а особливо історичні постаті, вони завжди характеризуються як певними позитивними рисами, так і, можливо, піддаються досить такій серйозній критиці, особливо через віки, коли ми по-новому, по-іншому аналізуємо ті історичні події, що відбувалися на теренах нашої української, колишньої землі української. Звичайно, такі постаті в історії особливо прискіпливо ми до них підходимо в плані тих їх дій, які вони чинили, їхніх поступків, які вони робили. І не виключення в цьому і Богдан Хмельницький. Історія нам донесла про Богдана Хмельницького не так багато інформації. На жаль, ми і сьогодні не знаємо точно, де і коли народився Богдан. Достеменно є лише інформація, що він походить із козацького роду, що Богдан Хмельницький е, З самого малку, з юних років виховувався у такій козацькій родині, виховувався на кращих принципах козацьких. І е, більш так він відомий нам, починаючи із року тисяча шістсот сорок сьомого — тисяча шістсот сорок восьмого і на протязі десяти останніх, дев'яти-десяти останніх років, тобто до кінця вже практично його життя, тоді, коли він очолив національно-визвольну боротьбу українського народу проти польської шляхти. Якщо ж говорити про те, як починалася ця боротьба, то знову багато є цікавих таких інформацій, різних поглядів, різних оцінок. Багато хто з істориків постійно наголошують на тому, що Богдан Хмельницький розпочинав визвольну війну не як визвольну, не як бажання створити власну державу, а в принципі це було бажання більше, напевно, помститися, розправитися з польською шляхтою. І у нього була віра і в польського короля, і в те, що польський король, можливо, і не так багато знає, як шляхта веде себе по відношенню до своїх підданих. Чому я так сьогодні на цьому зупинилася? Тому що якщо ми вдамося до аналізу історичних джерел, то ми побачимо, що Богдан Хмельницький сам був реєстровим козаком, тобто на службі перебував у польського короля. За це і отримував платню. Більше того, він був писарем в реєстровому козацтві. Він виконував спеціальні доручення королівські і виїжджав з дипломатичними місіями до інших країн Європи. І це говорить про те, що він був досить високоосвічений, він знав декілька мов, знав латинську, знав турецьку, татарську, польську. І це давало йому можливість бути таким досить знаним і відомим вже на початку своєї кар'єри, коли ще вона будувалася тільки як реєстрового писара. Але образи, наруга, якої він зазнав від польської шляхти, розправа з його родиною, те, що зробили з його Суботовим, з його землею, яка йому дана була за службу. Все це змусило його по-іншому подивитися на шляхту, і саме тому пішов він на Запоріжжя, де був обраний гетьманом, про що вже сьогодні, Зоя Олександрівна, ви наголошували, і вже почав національні визвольні змагання. Перший етап їх – це, напевно, кожному відомі битва під Жовтими водами, битва під Корсунем, під Пиля, Пилявицька битва на нашій уже подільській землі.
Пилявецька. Так, так.
Всі ці битви були переможними для Богдана Хмельницького. Що цікаво, талант організатора, талант військового керівника вже тут його проявився. Адже, подивіться, об'єднати неоднорідну масу, Це було і реєстрове козацтво, яке добре вишколене, добре підготовлене. Це були і запорозькі козаки, яких ведення бою мало свої особливості, вони по-іншому організовувалися. Це і селяни, які примкнули до нього, міщани, які примкнули до нього взагалі без будь-якої підготовки і навіть без належної, належного озброєння, але він зумів їх всіх поєднати, зумів запалити, повести за собою. Тому ми можемо сказати, що загальне тоді було невдоволення польською шляхтою на українських землях, і тільки потрібна була людина, постать, особистість, яка могла за собою повести. І такою постаттю став Богдан Хмельницький.
Тетяно Василівно, дозвольте на підтвердження ваших слів я нашим шановним телеглядачам зацитую знаменитого французького письменника і шпигуна відомого в світі Проспера Меріме, що він сказав про Богдана Хмельницького. Обраний проводирем малого народу, оточеного могутніми сусідами, той чоловік присвятив усе своє життя боротьбі за його незалежність. Він спритно сіяв розбрат у стані ворогів, зміцнював єдність керованих ним полків, був безстрашним воїном, глибокодумним політиком, розважним при перемогах, стійким і непохитним при невдачах. Ну і тут такий невеличкий абзац, ну як для нас з вами він трош, трошки так ніби з гумором, а для Проспера Меріме абсолютно серйозно. Щоб здобути європейське визнання, Хмельницькому забракло хіба що більш цивілізованого народу та, можливо, не такого важкого для вимови прізвища. Оце сказав Проспер Меріме, і думка іноземних послів, які відвідували Богдана Хмельницького, теж про нього була дуже висока. Отже, недаремно саме його козаки триста шістдесят п'ять років тому обрали гетьманом України.
Гетьману.
Але прошу, Тетяно Василівно, продовжуйте, що ще такого, аби ми всі Богдана Хмельницького ще більше полюбили?
Я хочу сказати також, що і ось ці походи Богдана Хмельницького, можливість перемогти до того, здавалось би, добре підготовлену польську армію, польське військо, це, напевно, надихнуло його на те, що можна ж не тільки певну територію вивільнити, а можна народу дати волю і свободу.
Угу.
Звичайно, і до сьогодні історія не має точного пояснення, чому Богдан, дійшовши до Львова, зупинився, не пішов на Варшаву, а пішов на перемовини із польським королем і повернувся назад.
Кажуть французи, Тетяна Васильівна, вибачте, шукайте жінку.
Жінку, так.
От і тут Богдан Хмельницький так трошки любовно збився з пантелику.
Закохався.
Та, ну, любов велика сила, іноді страшна буває. Оце так для нашої української історії.
Коли на початку тисяча шістсот сорок дев'ятого року він прибув до Києва, то ми знаємо, що його кияни зустрічали як людину, яка вже була відома у Києві. Гарно зустріли, більше того, і митрополит Київський зустрічав, і Єрусалимський патріарх також його зустрічали у Києві. І от саме там, у Києві, він більше задумався вже над тим, чого він хоче для українського народу. І от вперше, напевно, він там задумався над ідеєю свободи, незалежності, волі і державності. Тому що саме там він вибудовує своє перше бачення тієї козацької держави, якою вона має бути, який устрій вона має мати і як вона нею має управлятися, тобто яким чином вона має управлятися. Але ж польська шляхта не могла пробачити Богданові Хмельницькому ті переможні походи і бої, в яких польська шляхта зазнала поразки. І тому то зрозуміло було, що це такий мир тимчасовий, перемир'я також тимчасове, і вже тисяча дев'ятсот шістдесят, тисяча шістсот сорок дев'ятий рік став роком продовження національно-визвольної війни Богдана Хмельницького. Був, була битва під Зборовом, Збаражем, і ми бачимо, що Богдан, розуміючи, що самому важко буде перемогти досить підготовлену польську армаду, він шукав собі союзників, шукав всюди, шукав серед татар, шукав серед турків, звертався до Росії, до Московії, але найкраще зблизився з татарами та турками. Та що показує історія? Що не завжди вибір союзника був правильним, не завжди можна бути впевненим у тому, на кого сподіваєшся і надієшся. І ви вже згадували битву під Берестечком, а я хочу сказати, що передувала їй битва під Збор... Збаражем та Зборовом, де татари та турки зрадили Богдана і відступили в самий болючий момент, тоді, коли можна вже було досягти перемоги, але вони відступали. І от битва під Берестечком – це ще одна дата, досить така серйозна в історії національно-визвольної війни, яку очолював Богдан Хмельницький. тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Знову польські війська пішли на землі українські, а шляхта за ними, і знову поневіряння, і знову Населення і, і люд український розумів, що життя кращого йому не буде. Богдан Хмельницький, заручившись підтримкою, був певен, що він переможе польську армію, тому що в нього вже був і досвід, і були зразки таких перемог. Так, татари та турки знову зрадили і відступили. А військо польське після того, як татари почали практично втікати з поля бою, основний удар перевели на козаків. Сьогодні можна по-різному розцінювати дії Богдана Хмельницького, чи то він справді і втік з поля бою, чи то він, так як пишуть частина істориків, вдався наздоганяти кримського хана для того, щоб переконати його, аби він повернувся з військінотою своєю на поле бою, важко нам оцінити. Але трагедія була жахлива. Іван Богун, зрозумівши, що відступати нікуди, велика кількість війська козацького опинилася фактично оточена, а ззаді були болота. І врешті Іван Богун зумів вивести частину війська козацького. І лише один загін, який прикривав відступ Івана Богуна, загинув, кажуть, до останнього козака. Богдан повернувся і, не втрачаючи надії, після цього мав велику перемогу, яку порівнюють із перемогою Ганнібала. І це також було в історії Богдана.
Тетяна Васильівна, але от, вибачте, будь ласка, я вважаю, ну це моя особиста думка, але я хочу її озвучити саме в програмі «Свою Україну любіть». Як далі документи відзначають і доводять, саме Богдан Хмельницький став першою людиною, яка хотіла відділитися від Московської держави і приєднатися до шведів.
Так. Швидко.
Так що це не був Іван Мазепа, а першим був Богдан Хмельницький.
Угу.
Я ще е, хочу до характеру Богдана Хмельницького, так, додати е, ось витяг, цитату із оцієї прекрасної книжки знаменитого історика Олександра Оглоблина, яка видана у п'ятдесят сьомому році в Нью-Йорку «Думки про Хмельниччину». Ось цитата, цитата Григора Орлика, сина знаменитого нашого гетьмана Пилипа Орлика. Відомо також усім, що особа гетьмана в Україні є дуже поважана. І, як видно з прикладів Хмельницького, Виговського та Мазепи, від них залежить уся політика, за якою ідуть уже, звичайно, всі козаки. Але влада Богдана була ще більша. Він не скликав, особливо в останні роки, Генеральної ради.
Навіть старшинська рада, що була допоміжним дорадчим органом при гетьмані, фактично нічого не вирішувала. Всі робили, всі радили, але вирішував, ухвалював і наказував сам гетьман. Отже, за ті сторінки історії і за всі ті події несе відповідальність таки Богдан Хмельницький. На завершення нашої розмови, Тетяно Василівно, що б ви сказали нашим шановним телеглядачам про Богдана Хмельницького?
На завершення я хочу сказати, що, ви знаєте, і сам Богдан, напевно, в останні вже місяці свого життя, та й не тільки в останній рік життя, зрозумів ті помилки, які він допустив, підписуючи, верніше укладаючи, тому що підписано не було жодного документу в Переяславі, укладаючи Переяславську угоду. Але е, і тому-то він і звернувся до Швеції, і тому-то він шукав союзу з іншими країнами вже проти Московії. Але я хочу сказати, ви сьогодні вже процитували Олександра Оглобіна, я хочу також його ним завершити. Він дуже правильно сказав про Богдана, що Богдан Хмельницький не скільки поціновуватися має як воєначальник, не скільки як великий дипломат, а більш за все як гетьман, який хотів самостійної незалежної української держави. І в цьому, я думаю, його найбільша заслуга. І як би ми сьогодні не оцінювали його історичну постать, однак для незалежності, для державності він зробив дуже багато.
Шановні телеглядачі, від вашого імені дуже дякую гості нашої програми, відомому історику пані Тетяні Дупляк за таку переконливу розповідь про Богдана Хмельницького. В програмі «Свою Україну любіть» ми з вами пошанували сьогодні великого гетьмана України Богдана Зіновія Хмельницького. триста шістдесят п'ять років виповниться двадцять сьомого жовтня, коли козаки обрали його гетьманом України. Світла йому пам'ять, бо він таки один із найбільших і найдостойніших українців. А ми будемо намагатися таки знати правду про життя кожного із тих, хто для України зробив дуже багато. Для того, аби ми з вами отак могли зустрітися. Ми тут, а ви біля екранів телевізорів, і роздумати над тим, що ж робити нам, сучасним українцям, аби не наступати на історичні, політичні і недержавницькі граблі. Аби ми були живі, здорові, і Господь не карав нас, забираючи розум.
Будьмо ж мудрі і любімо свою Україну. До побачення, до наступної зустрічі в ефірі.